Ну що, сьогодні ми поговоримо про один з наших фаворитів для корекції ваги та контролю апетиту. Це Lipostick Fit. Це дуже крутий продукт, який набирає популярності і обертів у використанні просто шалених. Чому? Тому що він зручний у використанні. Зараз покажу, як він виглядає. Що він робить? Він допомагає контролювати наш апетит, спалювати жирові клітини під час тренування, і навіть якщо ми ведемо пасивний спосіб життя, він також працює над нашою фігурою. Він покращує та запускає наш метаболізм. Як він виглядає? Зараз я відкрию коробочку. В такій коробочці у нас йде п'ятнадцять саше, тобто блістери в такому форматі, які зручно брати з собою, в сумочку покласти. Відкрили блістер і випили. Можна додатково нічим не запивати, бо він дуже смачний, схожий на мандариновий сік. Відкрили, випили і отримали задоволення.